Накупляв для вас секаторів, зараз почався сезон обрізки, і ви мені постійно пишете, який секатор обрати. Зараз їх так багато продається, що навіть не знаєш, що купити. Одні пишуть, що бери Техас. Ось Техас, він дешевий, треба брати. Інші кажуть, бери Procraft, тому що він продається в кожному магазині. А інші кажуть, що таке GTM, ми взагалі не знаємо, що це таке. Також кажуть, бери Stihl, тому що це якість. У мене Stihl працює вже 100 років і ще ні разу не зламався. А інші прихильники кажуть, треба брати DeWalt, тому що це професійний інструмент і ти його фіг вграєш. От як зрозуміти, де правда і який секатор вибрати? Виклав я їх в рядочок по ціні від 1500 гривень до 10. Якщо візуально подивитися, то найтовстіші гілки буде різати procraft і DeWalt. Тут саме широко розміщені леза. Найменші, здається, що Техас, але зараз я вам поміряю, що ви собі знали робочу зону. Орієнтовно 23 мм. Procraft, що нам скаже, 37, GTM 30. Так, Stihl 24. І, напевно, саме більше буде, ну, орієнтовно десь так, 41 мм. Техас має 2-амперний акумулятор з індикацією заряду батареї, вмикається з кнопки. Двічі натиснули і погнало. Візуально ніби класний, но є деякі нюанси. Наприклад, таке, як люфт ось цієї гайки. Бачите? Наприклад, таке, як люфт. Зверніть от сюди увагу. Я не знаю, чи вам, підписники, видно. Давайте, може, повільно. Бачите, новий інструмент, він же має люфт. Тобто, з часом воно тут роздовбено. Ви ж скажете, Петрович, це ж дешевий інструмент, що ж ти хочеш? Але ж ви купуєте не на один день, ви купуєте на декілька років, щоб працювати ним в садку. Procraft – улюблений народний інструмент, дуже хвалять його блогери, має 2-амперний акумулятор з індикацією заряду батареї. Вмикається ззаді кнопочка, засвічується лампочка, тиснем двічі і все. А ось робота Procraft мене настільки дивує, ніби хто йому насипав піску. Візьміть той же самий Техас, дешевий. Звук як в секатора. А тут звук ніби пісок. А це що таке? Що це таке? Ну ладно, подуріли трохи, та й все. Я вам показав, як візуально він виглядає. Далі будемо тестувати. GTM – український професійний інструмент. Це як DeWalt, американський професійний інструмент, а в нас є свій GTM. Продається окремо секатор тушкою, акумулятор можна поставити будь-який, хоч від 2 ампер до 8. Ну, я думаю, на 8 амперах ти не будеш таскати таку здоровенну байду, ти ж не будеш цілий тиждень різати той садок. Акумулятори всі мають індикацію заряду, вмикається ось тут з кнопочки.
Натискаємо двічі, і він вже працює. Тут вам додали 4 положення, що ви працювали на професійному рівні, тому що не завжди потрібен великий хід леза. Потрібно обрізати якісь кущі. Тому ставите собі там друге положення чи третє і робите свій хід леза такий, як вам треба. Дуже розпіарений в Україні інструмент під назвою Stihl. Не кожному він по кишені, тому розрахований в основному на людей з великим достатком, які купують його заради гучної назви, тому що вона постійно десь рекламується, і щоб ти не виглядав серед своїх багатих друзів лохом з якимось Техасом, тому, звісно, що ти готовий переплатити в 10 разів більше, неважливо, яка там якість, як він буде працювати, головне, щоб там писало Stihl. Акумулятор тут 12-вольтовий, хоча за такі гроші, як він коштує, могли би зробити вже на 100 вольт. Дивіться, яку зробили круту фішку для мажориків. Тут є лічильник різів, скільки ти разів зробив різів, стільки воно тобі порахує. Потім мажорики будуть сидіти в ресторані і казати: ти уявляєш, я сьогодні зробив 248 різів. І всі такі його друзі: ніхера собі, оце то ти крутий, бляха. Індикація заряду батареї буде ось тут. І, в принципі, все. Якщо натиснути і потримати, там, звісно, що буде інше положення. Тобто в нього тільки два положення. Він не настільки професійний, як взяти GTM. Що мені не подобається в Stihl, те, що палець буде швидко втомлюватися. Дивіться, я хочу зробити різ, а він не ріже. Бачите? А він не ріже. Тобто, щоб він зробив, треба повністю продавити кнопку. І якщо ти зробиш так 319 різів, то в тебе цей палець, він просто відвалиться. Дивіться. Ось вам самий дішман. Береш і ріжеш. Дивіться. Бачите? Мінімальні рухи пальцем і не треба тиснути. Я коли перший раз взяв в руки секатор DeWalt, я трохи охренів. Не в образу, але скажіть, невже є лохи, які купують цей інструмент? Дивіться, індикація заряду батареї є, все круто, акумулятор на 5 ампер, важить цей байда, напевно, з 5 кг. Я вам пізніше зважу, не знаю, навіщо він такий важкий. І саме головне, як він працює. Це, напевно, якийсь молодший брат чи старший брат Procraft. Десь, напевно, на одному підвалі в Китаї збирали. Хоча це оригінал, це повністю оригінал, є всі інструкції, я вам покажу всі чеки і так далі. Дивіться, чистий американець. Бачите, правда, напевно, виготовлений в Китаї. Да, як я і казав, всі інструменти ось такі, вони виготовляються в Китаї. Но фішка в тому, що він щітковий, дивіться. І якщо йому дати ось так звіздюля, з цього двигуна вже йде дим, а він новий. Тепер будемо перевіряти гостроту леза кожного секатора.
Чудово ріже. Техас. Ха-ха-хо. Хо-хо-хо. Дивіться, що робить народний procraft. Взагалі не ріже, просто заминає папір. Що нам скаже GTM? Професійний інструмент. Ха! GTM ріже, ніби він самий гостріший. Так, а що нам скаже для мажориків? Ану. Ну, доволі. Доволі непогано ріже. Так. Ой, мега професійний інструмент. Що нам скаже? Йо-моє, рубає, ніби бардачем. <laughs> Дивіться, не ріже взагалі. <laughs> Я вам що казав, напевно, точно в одному підвалі збирали два брата. Спочатку попробую на Техасі максимальну гілку, яку він зможе потягнути. Бачите, воно чітко заходить в ці клешні його. Показую, що батареєчка повністю заряджена, бачите, що вам було видно. І поміряю ще вам діаметр. Діаметр 2,6. 2,6. Пробуємо. А не ріже. А не ріже, бляха, вклинило. Вклинило ще й добре. Ясень свіжесенький. Не ріже. 2,6 не буде різати. Давайте, друзі, тоді менше щось йому дамо. Давайте ось тут 2,4. А ну. Не ріже. Опа! І клине. Хорошо. Ну це так, щоб ви собі розуміли. Петрович вам ж не покаже якусь фігню. Він покаже 2,3. Бачите? Ну, майже 2,4. Щоб ви собі знали, що ви купуєте. Дивіться, як чітко стає. Ви ніби купуєте, собі дивитеся, воно чітко стає. Ну, так врізало. Окей, значить 2,4 буде різати. Тобто ми вже розуміємо, що він тільки для дуже тонких гілочок. З тонесенькими гілочками він буде справлятися. А отакі взагалі йому дуже легко. Щоб ви собі розуміли, на яких йому дуже легко, це 2 сантиметри або 20 міліметрів. От 20 міліметрів це для нього просто ідеальний варіант. Що нам скаже procraft? Дивіться, чітко заходить в клешню. Міряю при вас, все показую. Хопа, скільки? 34 міліметра. Батареючка повністю заряджена і погнали. А ну. Ой, чекайте, бо не включив. Не прорізало. Ого, як вклинило. Їдемо далі. Давайте ось тут. Дивіться, рубануло, бляха.
А ну ось тут. Бачите, рубає, но не дорізає. А ось тут не прорізало. А ось тут не прорізало. А тут де тоньше, не хоче. А ось тут о. Опа! А тут прорізало. І давайте тепер поміряємо, що там у нас. Що там у нас виходить? Ну, я фіг його знає. Ніби як було, так і є. 34, тут 33,8. Дивіться, 35. Ну тут, правда, роздуло його, коли врізало, то будемо думати, що там 34. Тому що гілка, бачите, вона яка йде. Ну, рубає. А якщо взяти ось таку гілочку, буде рубати. Не хоче. Не хоче, навіщо ж procraft ви зробили такі здоровенні клешні, а воно не рубає. А якщо взяти ось тут, також не рубає. А якщо взяти, наприклад, ось тут, ну тут перерубало. Показую, що там. Будемо ось тако міряти його. Ну, 30, 30, 30 рубає міліметрів. Дивіться. Якось так заминає воно його, бачите? Ну, давайте отако. Ну, мене дерево, бачите, не дорізає, тому що, ну, procraft. Ну, одним словом, procraft. Я ось помітив, що procraft є біда з тонкими гілками. Він їх, бачите, він не чистий зріз, він їх рве. Дивіться, бачите? Він їх просто заминає. Ну, тут чисто зрізало. Тут також ні. Бачите, яка біда? Тобто, чи то він тупий, чи що, чи там воно якось не налаштовано. Бачите, що робиться? Дивіться. Він просто її не зрізає, а вириває. Що нам скаже професійний інструмент GTM? Батареєчка повністю заряджена. Покажу ось діаметр 31, а ось тут 32 навіть, 31, тут 30. Ну, давайте спробуємо спочатку 31. Дивіться, якраз чітко на всю його клешню врізав. А тепер тут врізав, хоч би що. Дивіться, як рубає. Та. Ну, професійний же інструмент. Він має рубати на свої гроші. Да, можливо, не дуже швидкий, але зріз робить, ну, просто чистесенький.
Дивіться як. Да, чим тоньше, тим. Але ні, в принципі, швидше від того не стало. Як рубав, так і рубає. Дивіться. Я ж тобі показую, підписник, щоб ти знав, що ти маєш обирати. Від твого вибору буде залежати, що ти хочеш: отримати портативну станцію чи, може, пачку долярів. Що хочеш, то і забирай. За підписочку на YouTube. Дивіться, чистесенький зріз, бачите? А ну ось це чистесенький, нічого не вириває. Дивіться. А ось це тобі покажу. А ну. Дивись, бач, чистесенький зріз. Що нам скаже інструмент для мажориків? Батареєчка повністю заряджена. Буду різати на всю його клешню. Якраз, дивіться, чітко стає. І ось тут, де чітко стає, я вам зараз все поміряю. 27 мм. Пробуємо. Давайте. Рубануло. Дивіться як. Та йо-моє. Рубає. Ну, плюс тільки в тому, що він дуже швидкий. Дивіться, як кришить. Ну, ним швидко працювати. Недаремно, мажорики, ви тренуєте свого пальчика. Але я вам кажу, треба тренувати середній палець. Потім пригодиться. Як то кажуть, послухай Петровича і зроби свій правильний вибір. Ну, працює, працює. Чудово. Жодних нарікань немає, тільки бажано пальці не підставляти. А зараз DeWalt вам покаже, як потрібно різати на професійному рівні. Батареєчка повністю заряджена. Давайте покажу, що ми будемо різати. Підготував я для нього серйозні випробування 38 мм. Якраз, якщо тако подивитися, ну якраз воно зайшло в його клешню. Так. Ну, в принципі, да, готовий до роботи. Давайте в тому ж самому місці, де міряв, і погнали. А що таке? А що таке? А що це за танці? А що це за танці? DeWalt, а що таке? Ти ж мега-американський професійний інструмент. Ти що, бляха, надивився, як procraft ріже? А ну давайте ось тут. Не хоче різати. Уявляєте, бляха, а procraft вже би врізав. А ну давайте ось тут. Не хоче, бляха, охрініти можна. А ось тут.
І тут не хоче. DeWalt, ну не підводь мене. Твої фани зараз мені понаписують у коментарях. Дивіться. Йоп його мать. А давайте з самого тоншого кінця. Не ріже. Я просто в шоці. І на секундочку, що він не ріже? <laughs> Він не ріже 32 мм. Та 32 мм, напевно, переріже GTM. А ну давайте попробуємо одним кадром. Може ви мені скажете, Петрович, то все херня. Що ти розводиш лохів? А ну. Та йоп твою мать, а ви як мені кажете херню. Дивіться. Та. А ти мені кажеш, ось професійний інструмент, а це якась, я тобі, підписник, показую все детально, бо ж ти в мене прискіпливий, 27 мм. Буде різати чи ні? Ну, 27 мм буде різати. Але тоді питання, навіщо такі здоровенні клешні йому? Але ж ви не будете різати мокрого ясеня, з якого тече сік. Давайте подивимося, як він буде різати, наприклад, ось таку планочку. Це буде тест на силу. GTM легко врізав. Давайте, що там? Техасик. А техасик не хоче. А техасик ще раз, з іншої сторони. Не хоче. Спроб було занадто багато. Procraft не хоче, а з іншої сторони теж не хоче. А ще раз. Не хоче, а ще раз. Ну, спроб було занадто багато. Так, тепер супер, супер інструмент для мажорів. Закусує так, що хай Бог милує. Так, де я там різав? Ось його різ, значить, ось тут треба різати далі. Та ні, воно якесь слабеньке, воно не для сухого дерева. Тобто, якщо ви купили його, то розраховуйте, що будете різати тільки мокре. Якщо десь трапиться суха гілка, то все. Ну да, бачите, будете махатися з ним. Мажорики, ви ж любите махатися. Так, а що нам скаже мега професійний інструмент? А ну? Ні? Ну перекусив, чого ти? Дивися, підписник. Ну добре, не з першого разу, з восьмого разу, але ж перекусив. Петрович, це все монтаж, не дури людей. Давайте, люди, не буду дурити, але покажу, що воно ріже. Нащо ти дуриш людей? Ріже воно? В сраці воно ріже. Ось це ріже.
Не ріже воно. Ось ця херня. Ріже? Не ріже воно. Ось це. Один раз ріжу і все. Ріже воно? Не ріже воно. А ось це ріже. Як зрозуміти, що ваш секатор гівно? Берете піддон, заганяєте секатор і починаєте різати. І що? І не ріже воно. І все, дивіться, пару разів різав і показує перегрів вже. Бачите? Заганяємо сюди і все, і перегрів. Stihl! Якість на висоті. Херня якась одноразова, я не знаю, за що люди віддають 8 тисяч гривень. Але мажорики, що ж їм? Гроші для них – це фігня, головне назва бренду. Ну от, хтось казав, я хочу Техас. Та Техас не має сили. О, все. Все, вклинив, взагалі вклинив. Так, що там? GTM? Давайте. GTM, так GTM, заганяємо і погнали. Дивіться, як рубає. А GTM рубає як має бути. А ну отако. Та йо-моє. Дивіться, що робиться. Перерубав. Реально перерубав. Дивіться. Дивіться. Зафігачив як. Видно тобі, підписник? Хорошо. Давай procraft. Народний. Народний procraft. А що таке? А що таке procraft? Ти не хочеш різати? Не хоче. Procraft не хоче. Що нам скаже мегапрофесійний DeWalt? Ану? Ану? Ану, отак? DeWalt рубає. Можливо, трішки гірше, ніж GTM, чи мені так здається. Ну, давайте ось тут заженемо. У нього клешні, правда, здорові, йому легше. Легше рубати. Ну, підписники, я вам показав, як це все працює. А ти собі думай, чи тобі варто віддавати 10 тисяч за DeWalt, чи 8 тисяч за Stihl, який взагалі сухе дерево не ріже, чи 1500 гривень за ось цього, який ти будеш використовувати неповноцінно. Тобто, бляха, це як мати гарну дівчину, в якої немає грудей, ти її використовуєш неповноцінно. Ідентично ось цей. Гарний все, недорого коштує, але використовуєш неповноцінно. Це взагалі, бляха, якась фігня. Піску хто насипав, і воно скрегоче, як сорока. GTM Такий собі середнячок. Рубає все як має бути. Дивися. Та. Дивися, що робить. О, дивися. Бачиш? Жоден тобі ні DeWalt, ні procraft, ні вище згаданих не буде так херачити. Дивися. Дивися. Дивися, як він. Дивися, що робиться. Дивися. Розійшовся, бляха. Дивись. Та йоп його мать. Рубає, піддона кришить, як має бути. Дивись. Ось Петрович показав. І якщо ти мені напишеш, що та це все херня, а ти візьми, купи ось цей інструмент і покажи протилежне, що я не правий, що десь я щось не то показав. І ось цей GTM це все просто постанова і монтаж. Я тобі розказав, показав, потратив купу сил і енергії. Назбирається 10 тисяч вподобайочок, розберу весь цей інструмент і покажу, що всередині. Не забудь поставити велику вподобайку.